Електроквадроцикл не новинка на ринку транспортних засобів. І у каталозі власно зібраних транспортних засобів харківських науковців також не перший. Спочатку у гаражах автодорожного університету з'явився гібридний, а потім і повноцінний електромобіль. Його зробили зі звичайної таврії. Забрали завтівки бензинові тельбухи, оснастили електродвигуном акумуляторами та поїхали. Тепер під приціл науковців потрапив і квадроцикл. Це ще дешевле і доволі широкий круг має. Електроквадроцикл збирали не з нуля, а на основі кару китайського виробництва з двигуном внутрішнього згоряння. Далі науковці провели ту ж операцію з видалення та заміни оснащення. Ми а тут непосредственно сам двигатель внутрішнього згоряння. У нас освободилось небольшое место. На это место мы поставили генератор, который выступает в качестве мотора. Добавили сюда инвертор для питания этого двигателя и добавили батареи с Nissan Leaf. З такими акумуляторами навряд чи назвеш електроквадроцикл бюджетним. Науковці говорять, що це експериментальний взірець. Робочий планується з дешевших компонентів. Та до того ж, акумулятори з роками стають дешевшими. Она станет бюджетною, когда ми отработаємо полностью систему управления, снизимо максимально лишний расход, энергетические потоки, чтобы минимум потерь было. И тогда мы сможем снизить количество аккумуляторів. Ну, и, естественно так как аккумуляторы э, е, самый большой вес имеют в стоимости машины этой, то и снизится и стоимость самого квадроцикла в целом. Також науковці пропонують оснащувати квадроцикл спеціальним двигуном, який дасть можливість в рази економити споживання енергії на пересуванні. Ми використовували дешевий варіант електричної машини. Ми використовували генератор серійний, який в великих кількостях виготовляється. и применили его как электродвигатель. Из-за этого, ну, скажем так, аналог напрямую в 10 раз дешевле сам двигатель. Если брать по стоимости того, того же двигателя, то серийный двигатель стоит порядка 500 долларов, скажем так. Этот нам обошелся в 500 гривен. У такому устаткуванні, який пропонують науковці, електроквадроцикл дешевший за усі відомі вітчизняні та зарубіжні аналоги, запевняють розробники. І тут ще треба такий момент учити. Срок служби. Ті квадроцикли, які мені відомі електричні, там приміняються акумулятори серії Гелівих. Вони дозволяють більш широкий діапазон. Заряди использовать, але ну, срок служби їх ну, скажімо, раз в п'ять точно менше. Але стоє це теж недешево. Експерти впевнені, що електроквадроцикл має великі перспективи впровадження на ринку України у різних сферах. Перше це народне господарство. Ну, для... Ну, Бас отдыха, например, как, как прогулочная какая-то машина, для ферм, скажем, птицы, животноводческих ферм, где требуется экология, и трактор, который заезжает там выхлопные газы, эти все понятно. Затем может быть хорошо использоваться в армии, для армейских вот, вещей, скажем, вывоз раненых, можно, скажем в чем его тепловизор не берет. То есть это как как разведка машина может использоваться, для каких, она же тихо работает, в общем, используется. То есть э, техника может иметь самое-самое распространение. Но в основном это очень эффектная вещь будет использование в закрытых помещениях. Там, где э, в обычном автомобиле это выхлопные газы. Здесь это, конечно, экология абсолютно чистая машина. Можно его сделать в виде. Скажем, робота, який там птиці фабрики, допустимо. Ну, Він буде проще по конструкції зроблено, але можливості. Можна його как вот навісним оборудованням, як тельфер для таких вот животноводчих ферм, для разбрызгивания. За розрахунками розробників, ціна пробігу за умовами навантаження 400 кг складає від 10 до 20 копійок на один кілометр на годину. Все залежить від режиму та якості дорожнього покриття. Максимальна швидкість цього екземпляра електроквадроциклу складає 40 км на годину, але може бути і більше, запевняють науковці.